Чекаємо. Коротше, я так думаю, для вас зупиню, бо це буде піздець як довго. Оце вся мушура. Фух, я дострою. І ще я замітив, що в мене язик ігри був русський. Бо дивлюся на англійський, я так думаю, що за хрень. А я такий дивлюсь. Опача. Треба поміняти. Так, ладно. От, я построїв, ем, як то сказати, лінійну оборону. Я її так назвав. От. Да, вона не економічна, да, вона немножечко е, вдарить тобі по карману. Но зате вона сама ефективна. Ну, типа, с- по мощі вона саме ефективна і саме надійніша. Якщо додати ще прибуди в- вроді лабіринтів стін, то буде ще більш ефективніше. Поставити, типа, блокпости, як я їх називаю, тип, е, кусок, е, ну, як я ставив тут. О, як оце я ставив. Тільки хоча б, щоб вони дострелювали тут друг друга. Щоб не було проходу. То це буде менш ефективно, так як менше орудій буде стріляти. Та й е, одне орудие уничтожив, коридор появився. А тут одне орудие уничтожив, будуть інші орудия ще прикривати. Да, прийшлось, конечно, попотіти. Що там по загрязненню, кстати? Угу. Базу зачіпляє. Там не видно. Там норм. Нормик. Так. Оце все мені прийшлось построїти, щоб е, швидко производило все. Ну, зараз ми це все будемо удаляти нахер. Воно нам нахер не надо. Як тільки достроїться, я зразу вже удаляю більшу половину зданий.
Так, треба виключити це, щоб воно мені не додавало його. Оце можна зразу удалити. Так, це хай остається. Шестеренки остаються, це остається. Що там, башні построєні? Ні, башні ще строїться, хорошо. Стіни остаються, бо їх завжди треба багато. Ну, в принципі. А, що то я? Ну, в принципі, мені тільки це удалити і все. А, ні, воно все одно треба одна штучка. А, ну, в принципі, нічого більше удаляти не треба. Я думав, тут що-то багато треба удаляти. А, треба багато удаляти, бо я хочу перестроїти це все. Щоб була нормальна, компактна херня. Ну, для цього сперва потрібно поставити нормальне производство. Почнемо ми, навірно, з бурів. Перше треба бури поставити на производство, щоб нормально заселити. Але для цього потрібна нормальна енергетика. Бо я чувствую, моя не потягне. Наскільки вони працюють? Угу. Що ви там зарядили, не зарядили? Да, воно заряджає. Вже почти половина. М. Тут башню знесли. Давайте заберемо. Так. І цієї башні теж можна. Щоб не мішалося. Для початку мені цього місця хватить. Отак. Ну, я думаю, заебись. Головне, щоб патрони співали робити. Дя, патрони роблять швидко. Що там башня? Ще дев'ять штук? Давайте, робіть. Ну, башні, конечно. А, а що я чекаю? Я думав, типу, удаляти. Так. Нам треба бур. І треба ставити оце производство кудись далі. Ну, типу, поставити так, щоб воно не мішало. Щоб воно було єдине і велике. А потім це все удалимо.
Чи оставимо як знак пам'яті. Ну, типу, початок, який дозволив мені нормально будуватись. О, мені треба це є. Бо ворота мені, наскільки я пам'ятаю, да, ворота мені ще недоступні, а значить, мені треба зробити ворота. А це значить, мені потрібні оці є. Так, секунду. А, я їх ще навіть не ісследував. А давайте перевіримо, що мені взагалі там можна набрати. У мене, типа, стоїть мод на роботів, бо, короче, це як то їх, скажи, я скажу. Блін. Тирани я набирати не можу, так як той мод требує мод на врагів про тиранів, про зергів і це вся фігня. А вони з ремпандом несумістимі, та і в мене не витримає комп такі нагрузки. Бо, типа, чим більше врагів, тим е, чаще оборонятися. Угу. Я то це. Да. Ще недоступні. Та я виходити не собрався нікуди. Так. Треба поставити зараз на производство все основне. Я все-таки думаю, буду це переносити. Я просто зроблю отак. Так, воно вже закінчило, да? Робимо отак. Ні, я думаю, вниз десь. Буду вниз строїтись. От сюди десь. Робимо отак. Так, що там потрібно? Желізний прут. Хорошо. Шукаємо желізний прут. О, вирізаємо. Угу. Так, і потрібна електроенергія, яка це все буде питати. Угу.
Отак. Е, так, далі нам потрібно е, вставні деталі. Вставні деталі, вставні деталі. А, во вони. Угу. Так, тут знову треба прут. Шукаємо прут. А, ой, він вверху. Буде один к одному. Можна, звісно, розчитати, як воно там буде розходуватись. Ну, мені так впадло, якщо чесно. Отак. Так, і шестеренки треба. Шестеренки. Отак беремо. Угу. Так, що там ще треба? Алюміній. Ну, алюміній це производиться. Так, тепер е, ядро модуля. Якось так воно називається, якщо не помиляюсь. От воно. Ядро модуля. Знову треба шестеренки і треба железний стержень. Так, беремо шестеренки. І ставимо сюди. Так, по чотири, да? Угу. І стержень. Да.
Так, дальше. Нам потрібно це. І нам потрібно це. Буде три на чотири. Так. Ага. І нам ще потрібно оце. Що не помиляюсь, тут нема більше, да? Ні, є вверху. Так, хорошо. Тепер беремо патрони. Тоже. Ні, давайте, може, чотири на чотири зробимо. Так, тут нічого такого не треба, да? Хорошо. Так, беремо стіни. Стіни нам треба дофіга. І ще трохи. Так.